Всім привіт, друзі!
Всім привіт, друзі.
Сьогодні ми будемо грати в гру Sprunki Bob Squarepants Mod. В перекладі як Спрунки Боб Квадратні Штани. Це дивовижний і творчий догляд на всесвіт Incredibox Sprunki. Так що поїхали. Поїхали, ми будемо грати?
А ти не будеш чорну шляпу одягати?
Ні, не буду. <laughs> Ми будемо зараз розглядати старих, так, старі, які були.
Старий? Мама.
Друзі,
Он не
це, це з нових, це з нових, ой, з старих шляпа.
А це новий.
Так, так, так. Ну, він тут, в общем, я б не сказала, що помінявся сильно. Е, ми дивимося со старих картинок, чи помінялося там що-то, чи ні.
Ну просто картинка.
Е, так, друзі, е, ще оця була стара картинка в Incredibox Sprunki. Ця була.
Так.
Сонечко, е, потім
И кролик.
зайчик. Зайка. Так, е, убираємо все. Е, ось цей теж со старих, але, але, так.
Он поменялся. Эм,
І ось це, вроді би, стара ще картинка. Ух ти, дивіться, як дивовижно.
я сказала, что поменялся. Ну просто картинка такая. Я была.
Це, кстати, це пірат, який розказує е, про історію в Губці Бобі.
Старенькая. Ну да.
Так, дивіться, який це, типа, як його привидом зробили.
Ну да.
Да. Цей, це, це цей пірат, який розказує про Губка Боба.
А де його луки? А де його луки?
Там його не видно. Ця гра, можна так сказав, сказати, вона натхнена улюбленим героєм з мультфільму Губкою Бобом «Квадратні штани». Цей мод приносить веселий, трохи моторошний поворот у традиційний досвід Incredibox, показуючи знайомих персонажів і звуки з підводного світу Губки Боба. Так, зараз будемо розглядати ці звуки, друзі. Перше, ми, ми почнемо з цього, ми не показували. Ух ти! Міла, ти це бачила?
Ух ты, це містер Крабс.
Так, а дивись, це теж, теж, кстати, на містер Крабса ось похоже.
Теперь я, теперь я, теперь я. Це ск... А це, а це
Це робот, це е, ця Мері, так.
Мері? Планток? Ні, Плантона вот Мері.
А, да, кстати.
А це хтось непонятний.
Ну, там теж роботи були.
Так що давай?
І Мені, мені цікаво. Ні, хай це буде. Чого ти вже поставила? Е, я зараз буду. Це білочка, так.
Це білка.
Тільки я не пам'ятаю, які.
Сенді.
Сенді?
Да.
Так. Це? Хто це, Мілана?
Це Патрік.
Патрік! Так, це Патрік.
М, Давай всіх убирать.
Далі убираємо. Убираємо.
Так. Убрали.
Е, далі, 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 далі.
Мене я вибрала. Ти вибирала.
А що далі? Ти губка Боба.
Це Боб. Спанч Боб.
Але е, музика, хоч е, і написано те, що е, музика змінилася і натхнена Губка Бобом, і мені щось.
Стоп.
Е, е, тобто я ще не одного нового звука не почула. Так, моя черга, я.
Привет. Это кто?
А, я не знаю, це грязь якась може. Ці ми показували вже оці, друзі.
Угу.
Е, ми продовжаємо оце.
Очень показывали. О, это Сквидвард.
Сквідвард! І, кстати, тут написано, що це Сквідвард. А там, де містер Крабс був, тут написано Where my crab... Krabs.
А это что? Что это?
Містер Крабс.
Мистер Крабс? А.
Так, так. А я думала, що це містер Крабс, дивись, похоже на клішню і на рот його.
Так это робот.
Ну, робот ми показали, так, мені оце цікаво, хто це така? Це Губка Боб.
Да? Да, есть такой губка Боб.
Але просто нарисований, просто не без краски.
Есть. Да, я смотрела такой мультик, где еще один губка Боб превратился э, э, в листок. Полностью в листок.
Листок? Нічого собі.
Да. Ну, с этим настоящим губка Бобом было два губка Боба. Листок и такой.
А, друзі, е, цікаво, що...
Это це улитка Герри.
А, Гері, так, це Гері. Для разнообразия ставимо цього з бульбашками. І новинку це ось цього. Так, друзі, а так, так, поки ми створили цей новий трек, <laughs> можна так сказати.
Я тебя схватил. Да. Лайк поставьте, лайк поставьте.
Друзі, обов'язково поставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Лайк под на нас. Пишите комментарий.
Да, пиши, пишіть коментарі, який персонаж вам найбільше сподобався. Обов'язково напишіть в коментарях, що, як відкрити бонусні анімації.
Комментарий.
Де б я не заходила, майже везде пишеться, що є бонусні анімації, але я не розумію, як їх розблокувати в грі Incredibox Sprunki. Так що, будь ласка, напишіть мені в коментарях, як це зробити.
Да, напишите в комментариях.
Тому що, тому що е, в простій версії я знаю, як розблокувати анімацію. Тут я ніяк не розумію, де її, що її зробити.
Е, ще є галерея.
А может, это страшно?
Ще ось така галерея. Дивіться. Спочатку Гері на, під назвою канал. Так, Крабс. А це я не розумію, що. Ой, сонечко. Губка Боб, сонечко. З карандашом, дивіться.
А там еще карандаш какой-то был.
Улыбка. Стрьомна, стрьомна улыбка.
Да, надеюсь, так.
<laughs> Геррі со стрьомною улыбкою. Губка Боба розтягнули.
Не, тоже буду смотреть, это же страшной версии будет.
А що, це вже все нове почалось?
Ну.
Друзі, цей мод ідеально підходить для шанувальників Incredibox і Губки Боба, квадратні штани, які шукають веселого моторошного кросовера. Друзі, хочу ще вам розповісти, що таке Спрункі Боб квадратні штани. Гравці занурюються в переосмислений Бікіні Ботом, наповнений тривожними та жартівними дизайнами персонажів, натхнених Губкою Бобом. Цей мод е, перетворює типово яскравий і безтурботний підводний світ на таємниче середовище з приголомшливими мелодіями та ритмами. Такі персонажі, як Губка Боб, Сквідвард і Патрик, з'являються як модифіковані аватари, кожен з яких видає унікальний звук, який додає музичній суміші глибини та відтінку жаху. Цей мод ідеально підходить для шанувальників Incredibox і Губки Боба. Так що, друзі, ми переходимо в страшну версію.
Переходим. Давай. Опа, опа, можно я? Ой.
О, що це було? Це хто був? Так, я хочу його обрати.
Что это?
Мені цікаво було, хто це був.
Так.
Починаємо з самого першого.
Ну, это як и есть, як и был.
Ні, ну ми, ми в хорорі е, обично, коли переходимо, то есть ми, ми коли е, обично переходимо в хорор, ми завжди йдемо по порядку.
Мама, ты, а ты видишь, что тут вместо глаз э, летают?
Так, ну, Бікіні Ботом. Ми зараз в Бікіні Ботом знаходимося. Ми в підводному е, світі.
Кстати, ребята, мы в следующий раз заснимем Спрунки эм, Бан-бан.
А, так, так, Бамбаліна і Бамбан. Ми побачили в інтернеті дуже цікаву гру Incredibox Sprunki з Банбаном. Е, так що чекайте ще на гру, в следующий раз буде гра інша. Ну, е, після ці, цієї гри е, буде ще е, слідуюча е, про Банбан і Бамбаліну.
Да.
Так що обов'язково теж подивіться. Е, і ще обов'язково подивіться, у нас е, відео дуже цікаво, це Incredibox Sprunki Upgrade. Мілан, хто це такий?
Красти Краб.
Красті Крабс, диви, який він. Що це у нього ручка? Ми знаходимося
Бикини Боте.
Да, Бікіні Ботом, Ботом. Так, ми без зірок, а вона теж.
Не Бикини Ботом, а Бикини Ботом.
Я так і сказала.
<laughs> Вот этот.
Следующее. Я не розумію, що з цією білкою.
А нет, вот это сначала надо было. А это вот это поставила.
Я вже все положила. А, так.
А у ней поломано стекло или она сгорела, ребята, да? Ребят,
Щось не, не, я взагалі не розумію, що з нею.
она сгорела.
Може бути.
Ну, ты видишь, у нее стекло черное. Видишь? Ну, давай теперь вот это.
Друзі, в цій грі е, кожен персонаж пропонує звуки, натхнений губкою Бобом, але з моторошною ноткою, що підсилює моторошну атмосферу.
Так, теперь убираем.
Е, ще ми чого обираємо?
Убираем вот теперь.
Ми ще один не поставили знак.
Це бульбашка.
Ну, бульбашка, ну правильно, ми бульбашку ще не поставили.
Все, воды убираем, да? Ой.
Вона не обиралась. Вона заглючила.
Да.
Е,
Э, с, это, нет.
ну так ми не ставили ще цих.
А с этого? А вот это?
Так. Ну, з этих ми зараз почнемо. Ось.
А мы там просто начинали.
Нет, ми починали завжди так. О!
Сквидвард.
Сквідвард.
Он слепой.
Що з ним, що з ним зробилося? У нього щось з глазами.
Он слепой.
О, дивись, тепер і нос появився.
Вижу, он слепой.
Тепер він точно на Сквідварда став похожий.
Вижу.
Так, далі.
Он слепой. О!
Ой!
Ее поломали.
Да, її розламали. В неї тільки одні ці виглядають. Боже, тут такі химер... такий химерний дизайн персонажів.
Да.
О,
Ну, це губка Боб, ну, дивися, він на губку Боба не похожий.
а, а це из галереи то страшное лицо.
Так, так, так. Добре, ще з цього, що бульбашки пускав. Ну тут він так і не змінився, я так зрозуміла. Це там він змінився, те, що він там бульбашки.
Сейчас, давай.
Ні.
А я...
Бачиш, він не, не, не змінився.
О, Спанч Боб.
Губка Боб чуть-чуть так. Спанч Боб, квадратні штани.
Теперь вот этот. Теперь этот. А это кто? А, это Герри.
Гері його розтопчало чи що?
Да. Просто.
Типа його трамваєм переїхало.
Да. У него кровь на столе. На столе кровь.
Угу. Блін, жалко.
И так жалко Гэри.
Так, і оці два останні персонажі. О, на нього світло світа.
И так сейчас мы...
Він, типа, дивись, він типа літає. Ну, типа привидіння зробили.
А, а вот этого.
Я вже ставила.
Вот это, вот это.
Ми зробимо так і отак, коло цього поставимо, коло губки Боба.
Ставили Лайк поставьте, лайк поставьте, лайк поставьте, лайк поставьте обязательно.
А Гері сюди. Ой, Гері цього.
Лайк поставьте, лайк поставьте обязательно.
Е, друзі, Incredibox Sprunki.
Даже лайк поставьте.
Боб, е, е, Боб, квадратні штани. Е, це, цей мод поєднує ностальгію за дитинством з елементами жахів, надаючи гра, е, гравцям е, можливість створювати моторошні музичні композиції, натхнені губкою Бобом.
Лайк поставьте даже.
Цей мод ідеально підходить для шанувальників, які насолоджуються унікальними кросоверами та гострими відчуттями від музики, е, наповненої жахами, звісно. Друзі, а на цьому ми з вами прощаємося.
Вася.
Кому сподобалася ця гра, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, будь ласка, пишіть коментарі, якому, які вам сподобались персонажі і, е, і чи сподобалась вам ця гра.
Это канал Татарий. Всім пока! До зустрічі!
І всім до нових відео.
І, до, і всім до зустрічі!
Всім пока-пока!